Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Розпочинаємо сьогодні новий робочий тиждень, який, надіємося, буде дуже і дуже плідним. І в цьому, надіємося, Господь буде нам благословити. Я ж тим часом вітаю і запрошую на новий відрізок наших онлайн відеореколекцій. Welcome! З першого погляду, сьогоднішній уривок Євангелія виглядає досить таким багатообіцяючим, особливо в цьому світі, такому сповненому несправедливості, труднощів і так далі. Хто би не хотів, щоб врешті, коли він зробить добро іншій людині, ця людина їй відповіла. Коли він буде милосердним до іншої людини, щоб вона цим милосердям відповіла. Коли позичить іншій людині, щоб ця людина обов'язково з часом позичила їй. І це було би гарною гармонією. І так часом є. Так мало бути, мабуть, між християнами передусім. Однак, дорогі, якщо ось ця моя доброта, моя ввічливість до інших людей є запорукою ставлення їх до мене, то перше питання, яке, мабуть, ми мали би собі задати, а чому ж тоді Ісус Христос, який був найдобрішою людиною у Всесвіті, не досвідчив цього добра від людей, до яких прийшов? Чому ж тоді Ісус Христос, який був самим милосердям, не дочекався милосердя від тих, до кого прийшов? Чому ж Він, врешті, який просто роздавав усе, настільки був щедрий, настільки велике, це якби його великий цей дар його серця був для інших людей. І врешті-решт одна Веронічка тільки знайшлася, та, яка осмілилася підійти і хоча б трошечки йому допомогти в часі тієї хресної дороги. Дорогі, чому ж так і про що сьогоднішнє Євангеліє? Справа в тому, що сьогоднішня Євангелія, вона повинна пригадати нам, панство, що ось цю правдиву нагороду ми можемо отримати по-справжньому тільки і виключно в Бога. Бо це Він є тим, який знає моє серце. Це Він є тим, заради кого варто якось змагатися. Це Він є тим, який віддячує сторицею. Ось пригадайте собі Євангелія, коли учні запитують, що буде нам за те, що ми пішли за тобою. Відповідає, що будуть мати несамовите багатство. Сьогоднішнє Євангеліє закінчується, що та міра буде переповнена. Настільки сильно якось Господь дає над. Але це річ, яка не притаманна людям. Тому сьогодні запрошую вас до того, щоб, якщо ви ще не змирилися з цим, наново якось спробувати собі усвідомлювати і досвідчувати того, що не варто очікувати якоїсь справедливості у інших людей.
Але дуже важливо бути до них милосердними, бути до них добрими, бути тими, які готові якось вийти на допомогу, бути тими людьми, які, попри все, якось ідуть вперед, але не заради тих людей, які цілком можливо завтра мене зрадять, але заради Ісуса Христа, а вже через Нього на служіння іншим людям. Дорогі, ось це таке своєрідне золоте правило: коли розчаровують тебе люди, то значить, ти занадто сильно на них покладався, бо Господь є тим, який не розчарує ніколи. Ось, хай, власне, це допомагає нам в цьому змаганні, а я ж дякую і надіюся, зустрінемося уже завтра. Па!